Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. За останню добу від вогню загарбників постраждало зо два десятка населених пунктів регіону. Гатили окупанта з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Зокрема, уразили населені пункти Пологівщини, в Оріховській та Гуляйпільській громадах значних руйнувань зазнав житловий фонд. Також окупанти спрямували залповий вогонь по житловій та цивільній інфраструктурі в Степногірську та Приморську.
На Запорізькому напрямку ворог обстріляв райони 22 населених пунктів. Серед них Вільне Поле і Новопіль на Донеччині та Ольгівське, Залізничне, Мала Токмачка, Гуляйполе, Степове, Щербаки і Білогір'я Запорізької області.
Російські окупаційні війська здійснюють моральний та фізичний тиск на населення тимчасово окупованих територій. Так, майже 1500 працівників Запорізької АЕС, які відмовилися отримувати російські паспорти та підписувати договір з Росатомом, позбавили перепусток та доступу на підприємство. Нових працівників набирають з Росії та заселяють у так звані націоналізовані квартири енергодарівців. Окрім того, росіяни намагаються під'єднати ЗАЕС до енергосистеми Російської Федерації. За словами виконуючого обов'язки голови Держатомрегулювання Олега Корікова, їм це ніколи не вдасться. Однак працювати на користь України нині станція теж не може.
Всі шість енергоблоків Запорізької атомної електростанції, вони знаходяться в зупиненому стані, і рашисти не дають можливість вивести енергоблоки на потужність для роботи в енергосистемі України. Таким чином, усі, скажімо так, можливі потужності АЕС, якими керує фактично Україна, вони знаходяться зараз максимальним чином використовуються.
Противник продовжує надсилати в Україну мобілізованих, аби поповнити втрати в живій силі та мати можливість наступу. Однак українські захисники вдало зривають плани окупантів, вражають скупчення техніки та особового складу ворога. За інформацією Генштабу, лікарні тимчасово окупованих територій Запорізької області вже не вміщають поранених окупантів.
За наявною інформацією, лікарні в місті Бердянськ Запорізької області переповнені пораненими, тому російські окупаційні війська за останній тиждень облаштували ще додатково 3 військових шпиталі.